Сьогодні вирішила показати вам перуки з натурального волосся до 30 тисяч гривень. Перша перука, я вже її одягнула, тут проділ на бік, тобто він не фіксується по-іншому. Ось така гарна стрижечка. Перука дуже класна, навіть у хвостик можна забирати волосся. Саме така модель перуки – фаворит цього сезону. Перука з натурального волосся. Проділ тут можна змінювати на будь-яку сторону. Дивіться, як гарно виглядає, нібито своє волосся. Якщо дуже хочеться каре, не потрібно його зістригати, можна просто придбати перуку. Об'єму небагато, так як і люблять наші дівчатка. Неймовірна перука і ціна також класна за натуральну перуку. Просто супер виглядає дуже гарно і жіночно. І фаворитка перук до 30 тисяч. Звісно, саме ця модель. Вона мені дуже подобається. Також чолочка саме на дві сторони так гарно лягає і підкреслює обличчя. Тут можна зав'язувати хвостик або заколювати крабом. Ось така зачіска гарно виходить. Дівчатка, це просто неймовірна перука, також не додає лишнього об'єму і виглядає просто шикарно. Написавши нам у Дірект, ви можете дізнатись свою індивідуальну знижку.